У дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна входить одразу із шокуючими новинами. Рух та Карпати об'єднаються в одну команду. Сьогодні повністю розберемо цю ситуацію, а також поглянемо на реакцію вболівальників. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Вітаємо усіх із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він принесе для нас багато позитивних новин. Сьогодні новини точно є, для когось позитивні, для когось, можливо, не дуже, але вони точно збурили увесь наш медіапростір. Тож підписуйтесь на канал і поїхали. Але перед тим, як ми перейдемо до головної теми випуску, поговоримо про трансфери, адже тут у нас чистка у «Динамо», нові переходи Полісся, а також розвиток саги із переходом Олександра Зубкова до Трабзонспору. Отож, «Динамо» офіційно оголосило про дострокове припинення співпраці із півзахисником Олександром Андрієвським. Сторони досягли згоди про дострокове припинення дії контракту, термін якого спливав тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Тож тридцятирічний гравець покинув київський клуб на правах вільного агента. Раніше повідомлялося, що ел ен зе проявляє інтерес до Андрієвського, але також він має варіанти з-за кордону. Полісся в останній день двадцять четвертого року підписало довготривалий контракт з ізраїльським атакувальним півзахисником Томедом Йосефі, останнім клубом якого був ХПЛ з Беер-Шеви. Угоду із двадцятип'ятирічним атакувальним гравцем уклали на три роки, однак на повноцінній основі він приєднається до команди Ашура лише із відкриттям зимового трансферного вікна. Мадридський Реал готовий до продажу Андрія Луніна, про це пише OneFootball. Вершкові хочуть вторгувати за нього у межах двадцяти п'яти — тридцяти п'яти мільйонів євро. Сам Андрій при виборі наступної команди буде віддавати перевагу тим, хто гарантує йому постійну ігрову практику, адже цього сезону на його рахунку за Реал лише п'ять матчів у всіх турнірах, де він пропустив вісім голів та двічі зіграв на нуль. А от Шахтар вирішив все ж таки не відпускати Олександра Зубкова до Трабзонспору. За даними порталу Язар Хабеб, сторони не змогли домовитися щодо суми відступних. Раніше турецькі ЗМІ повідомляли, що власне Трабзон пропонував гірникам три і два мільйони євро двома траншами, а потенційна зарплата Олександра в Туреччині могла б чистими скласти дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Ілля Забарний може нікуди не поїхати з Англії, і справа не у Борнмуті, не в тому, що вони його не відпускають, а в тому, що навпаки до персони Іллі приглядається одразу кілька місцевих топ-команд. Так, у матеріалі TeamTalk йдеться про те, що Ілля дуже подобається Тоттенгему, але центральним захисником Борнмута також цікавляться Ман Юнайтед і Челсі, і саме Челсі може здаватися найбільш привабливим для нього варіантом на даний момент. Водночас інтерес до українського легіонера, за даними джерела, також мають команди із іспанської Ла Ліги.
Ну а далі до головної теми, адже тридцять першого грудня, тоді коли всі готувалися до Нового року, інформаційний простір розірвала інформація про те, що львівський рух та львівські Карпати із наступного сезону об'єднаються в один проект. Ми зібрали для вас найголовніше і зараз про все розкажемо. Отож, першим таку інформацію дав проект «Тато таке». Стало відомо, що рух дограє поточний сезон, однак без жодних турнірних завдань. Дехто із лідерів команди Козловського може підсилити Карпати вже під час найближчого трансферного вікна, а власне рух буде догравати сезон повністю зосередившись на підготовці молодих талантів з академії. Пізніше на офіційних сайтах обох львівських клубів під заголовком «Великому місту, велику команду» вийшла відповідна стаття. І там йшлося про те, що починаючи із сезону двадцять п'ять двадцять шість, цих два проекти будуть об'єднані в один. Але важливо зауважити, що рух закритий не буде, команда зосередиться на підготовці юних талантів на базі створеної академії, а також на початковій адаптації до дорослого футболу для подальшого їх залучення до команди Карпат. Львів вартий більшого, клубу, який буде стабільно боротися за лідерські позиції в українському футболі та достойно представляти команду на європейських клубних змаганнях. Такими словами прикрашена заява на сайтах обох команд. Після такої інформації у вболівальників склалися пазли, адже ще за кілька годин до оголошення власне цієї інформації щодо руху і Карпат стало відомо, що проспект руху, чи не найбільший талант Богдан Слюбик, відправиться на зимовий збір із київським «Динамо», а сторони дуже близькі до того, аби офіційно закрити цю угоду. Але таке рішення двох львівських клубів прийшлося до душі не усім вболівальникам, і ми зібрали для вас найбільш їх красномовні реакції, які ви, власне, залишали у наших соціальних мережах. До речі, підписуйтеся, усі лінки є в посиланні до відео. Зокрема, користувач Богдан знаходить, власне, у цій інформації розуміння того, чому Слюбика так легко віддали у «Динамо» і не просили за нього шалені кошти, як раніше, але водночас він зауважує, що як для чемпіонату України це втрата однієї команди. Але інші користувачі апелюють і вважають, що це новина виключно позитивна, адже таким чином з'явиться новий конкурент для Шахтаря і для «Динамо». Дехто із фанатів навіть пов'язує такі метаморфози із тим, що чинний президент руху Козловський має певні проблеми, власне, зі своїм бізнесом. І дехто також думає, що це може бути якась прихована схема або афера, де, власне, нічого доброго для Карпат не складеться. Але найбільше, що цікавить уболівальників, напевно, це яка буде назва нової команди – Рухпати чи Карпрух, а свої варіанти пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Ще раз вітаємо вас зі святами. Поки ви доїдаєте олів'єшку і мандарини, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, а також поставте лайк до цієї роботи. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.